Давайте з вами подивимось, як ми можемо розв'язати задачі з використанням пропорції. І так, перед нами задача номер п'ятсот вісімдесят три. Розв'яжіть за допомогою пропорцій. Дивимось умову першої задачі. Перша дужка. Для виготовлення восьми одинакових приладів потрібно вісімнадцять кілограмів металу. Скільки таких приладів можна виготовити з двадцяти семи кілограмів металу? І так, перше, що ми з вами маємо виділити в цій задачі, це записати коротку умову і визначитись, про які елементи йде мова в цій задачі. В цій задачі йде мова про два елементи – це прилади і матеріали, з якого їх виготовляють, тобто метал. Отже, ми записуємо з вами два стовпчики, в які ми пишемо прилади, перший стовпчик, в другий стовпчик запишемо метал. Метал. Відповідно, тепер ми його заповнюємо. І так, якщо у нас з вами вісім однакових приладів, тобто ми пишемо вісім штук, це вісімнадцять кілограмів металу. Значить, стовпчик металу я записую вісімнадцять кілограмів. Далі у нас з вами скільки таких приладів, тобто в другий рядочок я пишу невідомо приладів, і можу їх одразу позначити якоюсь літерою X, Y, A, B, C, Z і так далі. Я обираю X штук. Для цієї кількості приладів нам необхідно двадцять сім кілограмів металу. Отже, я в метал пишу двадцять сім кілограмів. Із цього короткого запису дуже легко складати пропорцію. Ми беремо ось так прямо стовпчиками наші числа і підставляємо риску дробу, між ними ставимо знак дорівнює. Отже, у нас з вами виходить пропорція вісімнадцять, вісім, перепрошую, вісім відноситься до х, як вісімнадцять до двадцяти семи. Також цю саму пропорцію ви можете скласти іншим чином, використовуючи рядочки. Як саме? У нас з вами вісім відноситься до вісімнадцяти, як х до двадцяти семи. Що тут важливо? Якщо в першому відношенні першим ви берете прилади, то і в другому відношенні ви першим ставите прилади. Якщо ж ви першим берете метали, наприклад, вісімнадцять до восьми, тоді в другому відношенні першим ви берете число двадцять сім, а потім записуєте х. Кожна із цих пропорцій є правильною, вона дає свій результат, і, відповідно, з кожної з цих пропорцій ви можете знайти правильний х. Виконуємо обчислення. І так, пропорцію розв'язуємо за основною властивістю. Я малюю ось такі стрілочки, і, відповідно, числа, які поєднались, ми повинні перемножити. вісімнадцять х дорівнює вісім помножити на двадцять сім. Відповідно, х дорівнює вісім помножити на двадцять сім, ми це можемо порахувати в стовпчик двадцять сім на вісім.
два на вісім – шістнадцять, плюс п'ять – двадцять один. Получається двісті шістнадцять. Отже, вісімнадцять ікс дорівнює двісті шістнадцять, х дорівнює двісті шістнадцять поділити на вісімнадцять, це буде дванадцять. Отже, ми з вами отримали, що ми з двадцяти семи кілограм металу можемо виготовити дванадцять таких приладів. Отже, ми записуємо відповідь дванадцять приладів. Розглянемо ще один приклад з задачі. Четверте з дужкою. Дивимось, об'єм бруска, виготовленого з деревини вишні, дорівнює вісімсот сантиметрів кубічних, а його маса п'ятсот двадцять вісім грам. Яка маса бруска, виготовленого з цього самого матеріалу, якщо його об'єм дорівнює тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних? Знову ж таки, одразу визначаємось, про які два елементи йдеться в задачі. Про об'єм нашого бруска і про масу того ж самого бруска. Отже, відповідно, ми з вами записуємо два стовпчики – об'єм і маса. І тепер ми ці стовпчики заповнюємо. І так, об'єм першого бруска вісімсот сантиметрів кубічних, а маса його п'ятсот двадцять вісім грам. А далі, яка маса бруска? Масу ми будемо знаходити, знак питання. Відповідно, я масу позначу, наприклад, y грам. Якщо його об'єм тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних, пишу тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Одразу мені дуже зручно скласти тут пропорцію, це вісімсот до тисячі п'ятсот, як п'ятсот двадцять вісім до y. Малюю свої стрілочки і, відповідно, записую вісімсот помножити на y дорівнює п'ятсот двадцять вісім помножити на тисячу п'ятсот. І тут, ну, не дуже хочеться рахувати ці числа, тому що вони доволі самі по собі великі. Що ми тоді будемо робити? Ми записуємо y дорівнює. І результат – це наші з вами п'ятсот двадцять вісім поділи, помножити на тисячу п'ятсот. Цей результат мені потрібно поділити на вісімсот. Я одразу можу скоротити нулі, і п'ятсот двадцять вісім ділиться на вісім, це буде шістдесят шість. Мені залишається шістдесят шість помножити на п'ятнадцять. Це буде дев'ятсот дев'яносто грам. Отже, ми записуємо відповідь. Нас просили знайти масу другого бруска. Це дев'ятсот дев'яносто грам. Сподіваюсь, вам було зрозуміло.